Вітаю вас, друзі! 20 січня ми починаємо рік з того, що ми будемо занурюватися в тему сценарію. У нас така одна із наших основних робочих тем – це поняття сценарія. Але зараз мені буде цікаво подивитися, як співпадає ця тема, як вона входить в тему перенесення та контрперенесення. Та ще більше хочу подивитися, як все це співпадає з теорією емоційної прив'язаності. Тому ми будемо дивитися на оцей стик, на оце з'єднання цих трьох тем. Будемо дивитися на де з'єднуються, як з'єднуються ці три теми, що це таке. Та хотіла запропонувати вам вправу на те, щоб ви виявили свій тип емоційної прив'язаності. Буду рада бачити вас. До зустрічі 20 січня.